Привіт! Мене звати Тося, ви на моєму YouTube-каналі Тося Краса, де я знімаю відео переважно про б'юті-новинки, косметику, що я купила. Коротше кажучи, всякі дівчачі штучки. Підтримуйте україномовний канал, ставте дзвіночок, залишайте свій коментар та вподобайку. Я буду дуже рада вас бачити тут. У мене є настрій зняти відео про те, як я збираюся, як я фарбуюся і дещо дуже цікаве хочу вам розповісти. А саме не перемикайтесь, побачите в кінці. Отже, як ви бачите, в мене шкіра сьогодні трішечки червона. Я засмагала, у нас були дуже теплі дні. Не сьогодні, сьогодні вже дуже холодно. Я хочу спробувати, чи нарешті я загоріла до своєї найтемнішої тоналки. Давайте спробуємо разом. Будь ласка, залишайте коментар, якщо ви теж так робите. Я люблю засмагати до своєї тоналки. Так, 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 так. Значить, ось моя тоналка від P Y S. Дуже її люблю. Відтінок тридцять три, це Beige Golden. Або по-польськи Злотий беж. Хто говорить польською? Я ні. Е, значить, пробуємо. Як ви думаєте, чи, чи загоріла я до такого відтінку? Ну, можливо, ні, але в будь-якому випадку я вам покажу лайфхак, як можна виправити цю ситуацію, навіть якщо тоналка у вас затемна. Отже, починаємо наносити, як бачимо, ну, як бачимо, так, чуть-чуть злотий беж, засильно злотий виходить. Так, ну що, що сказати? О, друзі, в мене є ще новий консилер, який я не відкривала два місяці, чи вже три. От якраз ми ним і спасемо ситуацію. Ну, печальненько, так, печальненько. Ну, нічого, зараз будемо виправляти цю всю ситуацію. Якщо тако не дивитися на шию, а просто на лице, то в принципі, в принципі, якщо ще так прижмурити очі, та, то в принципі взагалі непогано, правильно? Ну, але так як ми йдемо до людей і живемо серед людей, ну ні, це, це, це труба. Це труба. По-перше, вона якась дійсно бежева. Що то таке? Ну нічого, ми зараз виправимо ситуацію. Нема нічого не під силу людям з мозгами. Ставте лайк, якщо ви теж так думаєте.
Я привезла з України такий консилер від Maybelline New York Fit Me в кольорі десять. Що тут пише? Консилер, коректор. Так ось він виглядає. Пробуємо виправити цю всю ситуацію, що склалася з моїм бежевим, бежевим тональним. Побачимо.
Коли? Коли, коли побачимо.
О. Малюємо такі трикутнички. Як ви думаєте, щось вийде в мене? Чи не дуже? Використовуємо Beauty Blender. Я взагалі не дуже їх люблю. Мені трошки вони нервують тим, що це набагато довше, ніж просто кісточкою. Але давайте спробуємо. Як правило, вони краще тушують. Як то кажуть, бленд, бленд, бленд. Пробуємо трошки це все діло розблендерити. Погано. Друзі, бачите, можна врятувати будь-яку ситуацію в житті. І не тільки з поганим макіяжем. Друзі, мені здається, непогано взагалі вийшло. Я трішки затемню шию, не люблю сильно мазюкати її тоналкою, тому що весь одяг потім вимазується. До речі, цей светрик мені зв'язала моя матуся. Вона дивиться мій YouTube. Привіт, мама. А, тому чуть-чуть пройдуся е, контурингом сухим, для того, щоб <clears throat> ви не казали, що шия в мене біла. Вона не біла. Я загорала, засмагала. Такий простий макіяж. У мене такий сьогодні настрій. Я дуже хочу зробити сьогодні червону помаду. Я сто років просто не фарбувала свої губи в червоний колір. Брови обробляю моїм улюбленим незмінним фаворитом. Це Schwarzkopf. Взагалі це клей для волосся, він такий називається клей, це ультрасильна фіксація. Але я його використовую як фіксатор для брівів. Це найкраще, що я взагалі використовувала в своєму житті. Воно справді фіксує брови в такому положенні, як я хочу, цілий день. Нічого не зможе їх зрушити з місця. О, вау! Потім я ще проходжусь кісточкою, їх фіксую. Може залишатися маленька плівочка на них, але це якщо не гарно їх притиснути після. Тому, дівчата, спробуйте. Я, я бачила на мейкапі такий гель, а, здається, триста гривень. Бачите, скільки його? Так як я хочу червоні губи, сьогодні акценту на очі не буде, буде мінімальний. Я зараз профарбую їх праймер для вій, мій улюблений. Гарненько його розтираємо, даємо декілька секунд підсохнути і наносимо Друзі, наносимо якийсь ось такий відтінок повністю на повіку, розтушовуючи його. Трішки затемнимо, але не більше. Не забуваємо про ділянку під оком. Також я хочу використати ось цей колір для того, щоб підкреслити свою міжвійку. Для цього я беру достатньо тонкий пензлик і такими рухами наношу його на міжвійку. З очима це сьогодні все, друзі. Такий в мене настрій. Why not? Я привезла з собою з України також таку помаду, яку я також не розпаковувала. Друзі, ви можете тільки уявити, яке в мене сильне терпіння, що в мене може лежати нерозпакована косметика по декілька місяців. Отже, це український бренд. А, настільки я пам'ятаю, там має бути червоний колір. Та-да-да-да. А, рожевий. Друзі, в мене рожева буде сьогодні помада. Трішечки зміни. Гарний колір, до речі. Зараз спробуємо, як він буде дивитися на губах. Ага, ось такий. Цікавинка, цікавинка. Дуже цікаво пахне. Дивно, я б навіть сказала. Така масляна. Якраз зволоження, те, що треба мені. Бо я завжди забуваю намазати їх блиском. Хочеться підкреслити губи. А для того, щоб підкреслити губи, я беру коричневий олівчик, який взагалі призначений для очей. Такий контур. Ось такий в мене образ вийшов. Друзі, а тепер я покажу причину, чому я, в принципі, почала сьогодні знімати відео і чому у мене такий exciting настрій, тому що в Німеччині є така тема, як тестувальник косметики. В принципі, тестувальник, тут дуже розповсюджена така річ, як те, що ти тестуєш продукти, коментуєш, даєш оцінку, тим самим вони отримують фідбек, вони отримують гарні результати, бо, як правило, коли люди отримують щось на халяву, люди щасливі, так само, як і я. Сьогодні я отримала таку штучку. Я замовила такі дуже багато, я навіть не згадаю, що я ще там позамовляла. Я отримала свою першу посилку. Пройшло, можливо, тиждень, можливо, трішечки більше, після того, як я залишила заявку. Я отримала її абсолютно безкоштовно. Все, що я маю зробити, це залишити свій відгук про те, чи сподобався мені цей продукт чи ні. Що ж я отримала?
Друзі. Значить, тестуємо прямо зараз ці два тестера. Тавтологія, не думаю. Пробуємо. Перший а, Лібе. Лібре. Чи пробували взагалі а, парфуми від Yves Saint Laurent? Я ніколи. Треба трошки вивітритись йому. Зараз спробуємо другий. Ага, це, напевно, чоловічий. Що? Мені прислали чоловічий парфум. Я вам скажу, чоловічий класний. Я взагалі люблю чоловічі парфуми, я не дуже ними користуюсь, але з дитинства обожнювала татові парфуми і часом їх могла наносити на себе. Дуже класний. А жіночий Лібре, ну, такий інтенсивний. Інтенсивний дуже парфум. Я люблю більше квіткові, такі більш легші, але класно. Я думаю, класна річ. В будь-якому випадку я покажу, як можна отримувати подібні пробники. Це завжди приємно і класно. Тому в мене піднесений настрій. Я рада, що ви додивились це відео до кінця. Будь ласка, підписуйтесь, залишайте коментар, натискайте на дзвіночок і будьте зі мною.